uh Доброго дня товариства. мені дуже приємно бачити Віру їх... Теодорівну, я камісцев, ми вже бачилися у Львові. Дуже дякую, що ви завітали сьогодні до нас на, презент, на презентацію. Я Охав Хмельницький представляю видавництво львівського виробництво літості. -доліс. Наше видавництво видає книги сучасних українських письменників, видає перекладну літературу з різних мов світу, починаючи від... Норвезької англійською І, Але зараз останні чотири роки ми в основному зосередили свою увагу на, під, на підготовці багатокономного видання, яке називається енциклопедія Львова. До роботи на енциклопедію Львова вже вийшло три тони, залучені понад 200 поуковців Львова, України, Сполучених Штатів, Франції та Інших. І ми вважаємо, що для нас це Надзвичайно важлива відповідальна робота, бо розуміємо, що енциклопедії, саме Украї... україномовних в Україні є, є повним. Я думаю, що вас буде цікавити, звідки ж у нас виникла така ідея, саме від нашого видавництва, розпочати серію, видавати серію книг під назвою книг під назвою Глобальний розвиток. Все почалося. З того, що Михайло повернувся з Максо після магістерки з Максов з Сиракузького університету і привіз з собою 4 чи 5 великих пак книг. І коли він розкрив ці пачки, я побачив книги, почав репортати чи вітати, і в мене, знаєте, як видавця. Зараз в виникає нестримне бажання, щоб ці книги були перекладені українською мовою. Очевидно, що серед тих книг мені хотілося насамперед, щоб це була книга, вперше, щоб вона була перекладна українською мовою Томаса Фрідмана, Зоворкис Флет, Плоский світ, це колоністи Нью-Йорк Тайму. Таймсу книжка, яка впродовж яка декілька років бестселером, яка перекладена. Батьма Мови світу, книжка, яка була присвячена окрема панель на Довгоському економічному форумі. Очевидно, що мені хотілося також, щоб було була друга книжка Томаса Фрідмана Зелена чи, чи, чи можливо зелена революція у Сполучених Штатах але ці всі книги, вони понад 600-800 сторінок, і я розумів, що очевидно, що вони також. Великий резонанс, але ми ж серед тих інших книг я побачив надзвичайно цікаві книги, які підготовлені провідними аналітичними центри, центрами світу. Зокрема, ця книга, яка називається Глобальні зміни світу 2025, підготовлена на Національною розвідкою Радою Сполучених Штатів з залученням експертів з різних країн, країн світу. І... Припочав думати про те, що це може бути оскільки таких книг, які жваво, які на надзвичайно на, цікаво, обговорюються в експертних середовищах, серед того, що серед політиків світу є дуже багато. і, На жаль, вони чомусь обходять цей е, український контекст. Ми, на жаль, поки що не, не, а, не активно до нього долучені, тому в мене вида видавця визріла. Таке бажання, що нам, нам не негайно треба перекладати ці книги, очевидно брати участь в тих дискусіях, обговорювати. Тому що для прикладу, книжка Губані Зміни світу 2025 10-го нового світу. Для, наприклад, в Польщі відбулися такі тури університету, починаючи від Познання, закінчуючи. Вроцлавом, де в Роцлавському, починаючи в Полторському університету, в Рославським університету, на яких жвав, на, на яких брали участь і депутати Європарламенту, і польської політики, і аналітики, бо всі прекрасно розуміють, що такі доповіді лягають нас тільки такі Прекрасно розумів, що ці доповіді, ці висновки, вони все ж таки в, певні, в певній мірі визначають, як буде розвиватися поліполітична ситуація освіту на, на наступних 10 років. Російський проєкт книжки глобальні зміни світу 2025 також вийшов з розголовою передмовою Глеба Павловського. І ми презентували книжку глобальні зміни світу, першу книжку «2025» на безпековому форумі, який проходив навесні цього, цього року. Але в жовтні місяці з'явилася наступна книжка, вже підготовлена фахівцями не тільки Сполучених Штатів, але й залученням Європейських інститутів, а Азійських інститутів. Друга книжка, яка називається про Глобальне управління 2022-2025», Вирішальний момент. І ми сьогодні презентуємо вам саме ці книги. І дуже дякую, що ви сьогодні є на нашій презентації. Я думаю, що в кожного з вас виникає питання, коли, коли читаєш ці книги, таке трошки песимістичне відчуття в тому, як буде, якісь сценарії, розвитку. Міжнародної системи, як вона буде розвиватися, але розмістив, що вас цікавить найбільше питання, яке ж до, яка доматичність має тут до України ці тексти. Цей текст згадується побіжно декілька разів Україна. Слово Україна і український контекст. Але здається, що найважливіше це те, що ми можемо зробити. Для себе надзвичайно цікаві висновки і важливі висновки саме для, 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 для українців. Тільки дуже багато говориться в цій книзі, наскільки важливим буде, е, якщо держава буде приділяти увагу науці, на наскільки інноваційний розвиток буде держава. Наскільки важливо буде, для, зокрема для України, наскільки вона буде припідляти увагу розвитку сільського господарства. Бо, наприклад, тут були такі ніби сухі, цікаві, такі пропусті цифри, що зараз понад 600 мільйонів людей відчувають стачу питної води та продовольства. А 20-25 року таких, такого на, таких людей вже деколи. Понад 1 мільярд 400 по мільйон. Тому ми розуміємо, що підвищення цін на продовольство воно буде з кожним роком на рога народ, на стату. Чи є тут шанс для України? Є. Ми розуміємо, з цієї книжки тут, звичайно ще раз наголошується, бо багато сторінок присвячена іннова, інноваційному іннова, іннова розвитку держави. Здається, такі ніби великі штрихи, я вам скажу, що в Ізраїлі є великий заводи, де працює 7 тисячів. Ці 7 тисяч працівників виготовляють продукцію, яка експортується, і обсяг цієї продукції є 20 мільярдів гривень. До нас це також є Ну, Гривень, я приведу 27 мільярдів, а все наш 7 тисячів, які виготовляють продукт. Але ми кажемо, що цей завод називається інтер. І тобто, уроки важливо, що надзвичайно багато цікавих уроків тут і корисних саме для України. Бо з одного боку, я вже так як грохороменин, кажу, що ми з одного боку бачимо, бачили так званий цей популізм, який в нас був, з другого нас величині, ми зараз бачимо правий популізм, з другого боку, нам здається зараз, з третього боку. Нам здається, що досить нам навести якийсь певний поряд, який у нас багато зміниться, ці книги кажуть, що це не, не так є, що економіка починає в світі розвиватися за мережевим принципом. Ми відновлюємо зараз якісь ієрархічні струк... структури, але прикладів Індії, прикладів. Китаю цього року, наприклад, Китаю вкладено 100 мільярдів доларів пряміх інвестицій. Вони кажуть про те, що надзвичайно важливо Ті діяти швидко.